Ми просто банально не можемо сісти і похвалити себе. Це як дертися на Еверест, дертися, дертися, лізти на ту гору, вже просто позбивати коліна, виснажитися, бути втомленим, бути грязним, бути там, не знаю, порвати одяг, вже просто знесиленим, і ти вилазиш на цей Еверест, і замість того, аби встати і подивитися на цю всю красу, яка навколо тебе, так, з висоти цієї гори, на яку ти видерся, через великі страждання, можливо, десь обмеження, через свої зусилля, фізичні, емоційні, фінансові. Ти замість того, аби оцим насолодитися цими красотами, так сісти на цьому Евересті, трошки звісити ножки і подивитися на ту красу, яка навколо тебе, присвоїти собі цей шлях, присвоїти собі це дуже таке потужне, велике досягнення. От прям уявіть, що замість цього ви тільки видерлися, навіть не озирнулися навколо і пішли вниз. От так це сприймається нами, коли ми не вміємо собі присваювати свої досягнення. Тоді, коли нам постійно замало, ми постійно недостатні, постійно треба більше. От треба більше, вже на Еверест задерся, вже сил нема, але тобі треба